Сьогодні забрав з інтернет-магазину Rozetka крапка U A ігрові навушники Sven A P U дев'ятсот вісімдесят вісім M V. В комплекті пакунка є гарантійний талон, термін гарантії на ці навушники дванадцять місяців. І відповідна коробка з самими навушниками. Вона має ось такий вигляд. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині. Навушники запаковано в повітряну бульбашкову плівку, що захистить їх від можливих пошкоджень при транспортуванні. Також в коробці є диск з програмним забезпеченням від Sven, після встановлення якого з'явиться можливість використання об'ємного звуку сім і один, гарантійний талон, а також керівництво по використанню. Дістанемо ж самі навушники. Вони мають гарний дизайн. Перше, що хочеться відмітити, взявши їх в руки, це приємне на дотик матове покриття. Подушечки досить м'які. Власне, вони відіграють роль пасивної системи шумозаглушення. Розмір же навушників регулюється за потребою. Всередині є металева пластина. Мікрофон у навушників м'який, проте добре фіксується на місці. Довжина кабелю два і два метри. Він має оплетення із тканини, за рахунок чого буде надійнішим і не так сплутуватиметься. Дана модель має інтерфейс підключення ю ес бі. Пульт керування на кабелі відсутній. Натомість на лівому навушнику зверху знаходиться перемикач, за допомогою якого можна ввімкнути чи вимкнути мікрофон. Знизу ж регулятор гучності. Навушники мають підсвітку з боків.
Як тільки ви приєднаєте їх до комп'ютера, підсвітка увімкнеться автоматично. Вона є з обох боків навушників. Вона має багато кольорів, які переливаються по кругу. Навушники були придбані в магазині Rozetka крапка ю а. Якістю сервісу цілком задоволений. Особливо хочу відзначити швидку видачу товару у виставковому залі. Навіть увечері не довелося чекати більше десяти хвилин. Посилання на сам товар в описі під відео.